Доброго, доброго утречка. Сьогодні п'ятнадцяте. Немає в нас сонечка. Наш тридцять третій дом не помічений. Хотіла просто-просто зняти, яку красоту теж показати. Так рисує сам Господь. <laughs> Сам Господь рисує. Така красота, да? Якби не обрізали ті, пал... ті ветки, що попішли, так було б взагалі красота. А здалека така картина. Васька каже, картина Репіна. Да? Може, і не Репіна, ну так красиво. А сьогодні в нас темно, не знаю. Кажуть, що ну, ну, у нас тут завжди сонечко після двох часов аж. Аж просипається. А зараз сонце должно бути вже е, над цими дер- хатами деревами, а його немає. Люди робочі роблять, он ремонт роблять, доробляють, об, обштукатурюють. Ну так, кожний робочий день. А це красота, яка здалека видно, яка. А? Картина Репіна. І на, наш дом напротив картини Репіна. Так. Оце так. Завтра пластик будуть брати, он мішки. Будемо бачити, де валяються. Так. Це напротив гаражі. Тут я частенько знімала. Деякі машини стоять. Не ета. Осінь іде, тут зелено, все кругом зелено. Зелено. Тут кущері, там площадки в тому на між домами. Тут он двадцять сім двадцять дев'ять є. А це теж виноград такий краснуватий. Тоже, да? Осінь чує, так ще морозів ні разу не було. Ще ні разу морозів не було. І так, і так, немножко, немножко дерева набирають осінній такий вид. Холодненько підемо, подивимося, пройдемося, бо дуже-дуже не хочеться в хаті сидіти. Ось дерево, яке золотавіє, можна так сказати. Та береза теж жовтіє трохи. Осінь потроху наступає. Наступає. Там кущики вон теж жовтіють. Осінь підкрадається незаметно. Так. Ніхто її не очікує, а вона На- Надвигається до нас. Холодно так, тринадцять-дванадцять, зараз сім градусів. Яка краса, можу вам показати, яка краса, кустик який. Да? Класний. А, он там, де чорнобривці взяла, чи як їх, нагідки, так вони повиривали отут. Это ужас, дід тут. Он він там стоїть. Красиве яке, да? Люблю ті калачики. Красненькі. А це які кустарники, вони взагалі не, не темніють. Не, не, не жовтіють. Трошки ось підгниває, правда. Этот, ну, в основному вони ростуть зелені довго. Я взагалі думаю, що вони взагалі не зеленіють. Приїжджають ось. Клуньки по- почистили. Люди, дерево яке красне, красиве. Осінь яка. Дерево теж вон зверху красне, знизу зелене. Та тут бабка кричить, щоб я не знімала її дом. Як вона тут понаставляла все, не хоче. А, це я вже знімала. Да? Знімала. Ну ладно, пока-пока. Трошечки зняла осінь нашу. Будемо ждати тепла. А ось іще трошечки. Я це знімала, який ухожений домик, да? Гарненький такий. Мені нравляться тут домики. Ось підряд вони стоять. І дуже красиво, чистенько. Це хотіла теж домики вон підряд стоять на паралельну вулицю. Це наша вулиця. І з тої сторони теж така йде наша. Домики як повистраювалися, сосонки, які хороші, різні ёлочки, там дерева, кустарники. Добре тут. Чистенько, де що вбирають біля домов. Молодці німці, звісно. Наші теж молодці. Прибирають, убирають. Он, гулі теж сидять. Який дом? Оце мені інтересно, який дом. Машина все время стоїть. А тут зарослі такі, це ужас, да? Е, то чого тут не хочуть підстригти в рост чоловіка? Мало хто живе, може, бабуля какая-то приживають. Ну ладно, добре, добре, знімаю одну і ту ж вулицю. Пока-пока.